Будемо зараз зливати електроенергію Сонга Чемпіона в Honda mnv. Скільки потрібно кіловат для того, щоб зарядити MNV-шку до 100%? Що за космічні втрати під час зарядки Honda? Honda? Я не поняв. А де ще? Чого так багато в тебе влазить? Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег. Позаду у мене знаходиться два чудових автомобіля Dongfeng Honda MNV 23 року, яка розряджена в нуль, та BYD Song Champion предтопова комплектація на 72-й батарейці. Ми хочемо посвятити сьогоднішнє відео двом речам. Ну, по-перше, хочемо дізнатися, скільки кіловат влазить в Honda mnv, бо по форумам ходить інформація, що під час зарядки вона втрачає занадто багато. Тобто для того, щоб зарядити туди плюс-мінус 60 кВт ємності, втрачається біля 70. Це така думка ходить по форумам, і мені стало цікаво, я вирішив, слухайте, ну давайте перевіримо. Це перший момент. І другий момент, саме цікавий, ми хочемо в тому числі протестувати нашу електроканістру. Нагадаю, це пристрій нашого виробництва, який може перетворити ваш електромобіль на пауербанк для будинку. Отже, друзі, Song Champion та Honda mnv розряджені. Яке ми сьогодні маємо обладнання? Ми маємо сьогодні наступне обладнання. Нашу електроканістру, яка буде підключена до швидкісного порта через роз'єм чадемо. Ми там замінили порт GBT на чадемо, є можливість заряджатися, в тому числі і на CCS2 станціях. І маємо нашу зарядку. Отже, ми будемо забирати з автомобіля 7 кВт 32 А постійного струму, перетворювати його в перемінний струм і заганяти будемо в Honda mnv через повільну зарядку, теж 32 амперну. Для того, щоб у вас не було сумнівів, давайте я вам покажу, що Honda mnv, вона вже розряджена максимально в нуль. Зверніть увагу, 0 км, 0%, вона все по нулям. Вона навіть вже не вмикає передачу, ні вперед, ні назад. Уже вона нікуди їхати не хоче. А ось Song у нас заряджений на 90%. Отже, будемо зараз зливати електроенергію Сонга Чемпіона в Honda mnv. Давайте підключатися. Підключення електроканістри відбувається максимально просто. Відкрили зарядний порт, взяли наш роз'єм Chademo CCS, під'єднали ми. Оп. Отже, бачимо, під'єдналося.
У нас одразу на нашому лічильнику, який встановлений між електроканістрою та зарядкою, у нас є наш електронний лічильник. Що ми бачимо по лічильнику? Загальний по цьому лічильнику, до речі, 151 кВт показує. Будемо стартувати з цієї відмітки 151,7. 220 у нас тут вже з'явилось. Можемо під'єднувати Хонду для зарядки. Взяли зарядний пристрій, підійшли до Хонди, під'єднали Хонду. Зарядка розпочалася. Прогнозує біля 10 годин 6 хвилин. Інвертор вже загудів. У нас з цієї сторони реалізовано охолодження, воно все продувається. Що по даним? 31,8 ампер. 6,6, 6,7 тисяч ватт. Да? Ось і кіловати перші починають налітати вже в нас. Давайте подивимося, що відображає у нас Song. Song відображає мінус 7,3, 7,4 кВт. Нагадаю, у нас це Honda MNV 23 року. Батарейка тут літій желізофосфатна вже від компанії BYD. Так заявлено в ТТХ. До речі, це цікаве випробування буде і для нашої електроканістри, бо зараз дуже жарко. На вулиці, мабуть, плюс 35. Тому такі тести і випробування цікаво також буде і для нашого пристрою. Стартували 151,7, зараз уже 151,9. Ну, процес пішов. Побачимо, скільки відсотків у нас залишиться на сонгу чемпіоні. До речі, потрібно поставити обов'язково лайк, бо ми скоро запускаємо свої зарядні станції. Тут теж вже тестується обладнання, а це наш Юань, який стоїть на зарядці. Ну, у нас сьогодні історія трішки про інша. Сонг 23-го року. Вольтаж батарейки, ампераж. Там 72 кВт, якщо я не помиляюсь, при топовій. Потім подивимося, коли будемо підводити цифри, подивимося і детально прорахуємо. Ну, ось така загальна концепція у нас зараз, так це виглядає. Звідси 7 кВт.
Відправляємо сюди. Я буду робити періодичні включення плюс-мінус по 25% десь. І будемо слідкувати за даними, які ми отримуємо. І цікаво, скільки потрібно кіловат для того, щоб залити Honda mnv під зав'язочку. Ну і скільки уйде у Сонга кіловат. Друзі, отже, вже вечір. Я вирішив 25% не записувати, бо доволі таки насправді скучна якась ситуація, там кожних 25%. І вирішив записувати кожних 50%. Друзі, зараз хочу показати, що з Сонга ми вже відкачали 50% ємності його батареєчки. Як ви бачите, потужність пише, що мінус 7,3 кВт. Стартували, нагадаю, з 90, зараз 40%. А що це означає, друзі? Зверніть увагу, ми маємо 30 ампер, 6,3 кВт, 6,4. Забираємо. І стартували ми з значення 151 кВт, 151,7. А зараз ми маємо 187,3. Що ми скористуємося нашим калькулятором 187,3. Отже, 35 кВт ми зараз по факту вкачали вже в Honda MNV. На Honda mnv маємо наступне значення 55%. Зарядили ми вже автомобіль і рухаємося впевнено далі. Я вже тепер і не знаю, а достатньо ще буде Сонга для того, щоб налити повністю в Honda mnv, бо на Сонгу 40% залишилось, а нам там ще потрібно трішки більше. І цікаво, до речі, ось завтра теж будемо віддавати чергову електроканістру. Вона у нас на тестовому прогоні зараз. Автомобіль Юань показує 7,5 кВт забираємо і заряджаємо через зарядку BYD Song L. І Song L показує, що заряджається з потужністю 6,4 кВт. Мені насправді дуже сильно подобається електроканістра, бо я представляю, який зараз би галас стояв би, якщо би тут працював генератор, хоча б там на 7 кВт, да, хоча б там 5 хоча б кВт. Зараз тарахтіло би тут все на максимум. Звісно, електроканістра теж видає шум від охолодження, від повітряного охолодження, але треба розуміти, що це зараз і максимальна потужність 7 кВт. Да, звісно, в стрибках він розрахований на 11-12 для стартових.
Але тим не менше, якщо б зараз було б там 3 кВт або 2 кВт споживання, він доволі таки тихо би і працював би. Це, до речі, дуже великий плюс для тих невеличких бізнесів, яким потрібно там магазин заживити, або перукарню, стоматологію, або інший якийсь бізнес, який знаходиться там на першому етажі поверху багатоквартирного будинку. Ви спокійно собі під'єднали, заживили свій бізнес, і при цьому ваші сусіди з вами не сваряться з приводу галасу. Повірте, це доволі таки важливий фактор. Друзі, 10% залишається безпосередньо на Song Чемпіоні.
10% у нас на автомобілі. По нашому електронному лічильнику 208,6 кВт ми вже передали. 30 ампер.
Електроканістра справляється просто чудово. Давайте порахуємо, скільки ми вже віддали. Загальне 150 і 151,7 ми стартували.
208,6
зараз. 59 кВт передали ми від електроканістри до Honda mnv. Ну, давайте подивимося, скільки у нас в Honda зараз, який відсоток. Отже, в Honda зараз 87%. Ще прогнозує біля 1 години 20 хвилин до повної зарядки. Ну що, слідкуємо далі. На Сонгі залишається у нас 5%. І цікавий, до речі, момент зараз. Саме зараз, бо по нашому лічильнику ми передали 60 кВт годин Honda mnv. А об'єм її батарейки 59,8. Стартували ми значення 151,7, 211,7 передали, і виходить, що 60 кВт. Отже, зараз вже Honda повинна була бути заряджена. Ну, хай там похибки і все інше, ну, хай ми будемо там бачити біля 97, 8, 9%, да? Але маємо ми наступну картину.
Лише 92% зараз на автомобілі.
Honda? Я не поняв. А де ще? Чого так багато в тебе влазить? Да, в неї був там розряд в нуль, але це не максимально глибокий. Ну, хоча, що рахувати за максимально глибокий? Автомобіль я вже не включав передачу їхати вперед, да? Можна сказати, мабуть, тоді, що максимально глибокий розряд. Але у нас не вистачає. Не вистачає. Дивіться, 5% на Сонгу залишається. Стартували ми з 90%.
На Song Чемпіоні 71,8, хай округлюємо 72 кВт години. Виходить у нас 64,8, да? Кіловат, тобто 5%, ну плюс-мінус. Те на те і виходить, але ну, що за космічні втрати під час зарядки Honda? Можна, звісно, говорити і грішити про мультиметр, який рахує у нас кіловати, да, що він там з якоюсь космічною похибкою, помилкою рахується, але в принципі раніше то проблем таких замічених за ним не було. Ну, якось ось так. Давайте зараз будемо висаджувати цих вже 5%, скільки потрібно кіловат для того, щоб зарядити MNV-шку до 100%. Ну, електроканістра своїм завданням справляється на ура, вона вже 60 кВт перемолола в собі на 32 амперах, да? 30-32 ампера. Це доволі таки гарний результат, мені здається, цим можна заживити будь-що насправді. Що стосується побутових потреб та невеличкого власного бізнесу. Слідкуємо далі.
Друзі, а Сонг все. Прийшов до свого логічного завершення. Зараз 1%. 214,9 кВт годин ми забрали Сонга. Лише 97%.
Отже, зараз, так як Сонг закінчився, будемо підключати стару добру школу. Юанчик. Заберемо ще з нього потужності і відправимо в Honda mnv. Ну, щоб зарядити вже до 100%. Хотів би звернути увагу, що стартували ми
значення 151,7, зараз 215,0 кВт. Ну і 32 ампера.
Каністра качає, все супер. Юань під'єднаний.
30 ампер, шуруємо.
Продовжуємо тест.
Ура! Ми її зарядили. 100%.
Дивимося, що у нас
вийшло. 216,5.
Давайте підводити підсумки. Так, підсумки складаються у нас з наступного. Стартували 151,7, 216,5 вийшло, 64,8 кВт годин у нас було витрачено на Honda mnv. При цьому, що батарейка у неї 59 кВт. Отже, 5 кВт у нас десь здулись на втрати. Звісно, коли автомобіль заряджається 32 амперами, він себе також охолоджує, бо автомобіль облаштований підігрівом і охолодженням, підігрівом в зимовий час, охолодженням в літній час. Сьогодні доволі таки спекотно було.
Тому ось такі у нас вийшли втрати. З приводу результатів роботи електроканістри я максимально задоволений. В таку спекоту він показав чудові результати. Ми переварили сьогодні за день велику кількість кіловат за допомогою електроканістри. Якщо вас цікавить такий інвертор, звертайтеся до нас в команду ChargeSpy. З вас лайк та підписка. Всім мирного неба над головами.